Голова Волинської обласної військової адміністрації відвідав Нововолинську і Литовезьку громади. Головна мета – поспілкуватися із громадянами і визначити нагальні проблеми, які потребують негайного вирішення. Як минули згадані візити, дізнавалися наші журналісти.
Очільник Волинської ОВА Іван Рудницький розпочав свої візити по громадах області. Для початку відвідали Нововолинську та Літовезьку громади. В обох відбулися зустрічі із родинами загиблих і зниклих безвісти героїв, керівниками громадських організацій, представниками комунальних підприємств і установ міста, закладів освіти, культури, охорони здоров'я, депутатами обласної та міської рад.
Мета моєї поїздки проста. Ну, перше, я хочу розуміти, що відбувається в області, оскільки я на сьогоднішній день голова ОВА. Ну і по-друге, поспілкуватися з людьми. І для того, щоб в нас не було, скажімо так, бар'єру в спілкуванні, і щоб там я був доступний, тому я вирішив їхати до людей і спілкуватися з вами.
У Нововолинську підняли питання щодо роботи з родинами загиблих і зниклих безвісти героїв.
Територіальні громади, і в тому ж числі обласні, ввели таку посаду, як куратор. Тобто має бути співпраця територіальних громад, органів державної влади із координаційним штабом. Для чого це потрібно? Того, що рідні зниклих безвісті, рідні полонених першочергово звертаються у військкомат і до територіальних громад. Це найперше, куди звертаються. У військкоматі з власного досвіду зазвичай не надають вичерпної інформації, максимум, з чим там можуть сконтактувати, це з командуванням, і на цьому все закінчується. І коли буде така співпраця, людям буде доноситися кожен поетапно пункт, ми мінімізуємо такі ситуації.
Очільник області повідомив, що це питання уже в роботі. Днями планується призначення нового радника голови ОВА, який і буде відповідати за співпрацю.
З понеділка я планую підписати наказ для призначення свого радника іменно з ветеранської політики, який буде радник голови ОВА. І оце питання, яке ви підняли, його, я думаю, що воно буде теж в його компетенції для взаємодії з головою ОТГ.
Не менш важливим питанням було бронювання працівників, адже в світлі останніх подій, як повідомив один із керівників комунального підприємства, працювати лишаються лише люди старшого віку.
Розуміючи всю складну ситуацію сьогодні на фронті і в нашій державі, є прописане законодавство на рахунок бронювання осіб. І знаючи сьогодні і вчора, що знову, наприклад, водоканал ніби отримав 100% бронювання як критична інфраструктура, сьогодні знову принесли 6 повісток. Ми, як управляюча житлова компанія, яка має в правлінні 222 будинки багатоквартирних, плюс 250 ОСББ, які звертаються до нас за послугами, тому що, повірте, 65-70 років Ну, якби чоловіки не здатні на сьогоднішній день виконувати великий обсяг робіт.
Як зазначив Іван Рудницький, мобілізація – це не лише стратегічне завдання, а й фундаментальне. Нашу державу повинен хтось боронити. Тому на даний момент така ситуація трапляється з працівниками.
Тим самим, щоб сказати, що давайте нікого не мобілізовувати, ну це не вийде так, розумієте? Це раз. Друге є люди дійсно, які в кожному підприємстві є незамінимі. Але ці всі речі є в окремому порядку, розумієте? Тому що є війна, це пріоритет номер один, оборона нашої держави, але в той же час і життєзабезпечення громад, міст повинно бути, розумієте? Не може бути колапсу. Є підприємства, наприклад, обленерго, вони подали на бронювання, так, але там, ну, десь затримка йде. І теж це в ручному режимі робиться. Ну, а як по-іншому? Ну, тому що я розумію, що якщо зараз тих людей мобілізувати і вони поїдуть, то хто буде підстанції ремонтувати? Ну, просто, щоб ви розуміли, що це є індивідуальні питання і вони не є масові, от і все. Масово люди мають йти і захищати нашу державу. В принципі, те, як і мої колеги по, скажімо так, вчорашній роботі, вони це все роблять.
У Литовезькій громаді звернулися з проханням посприяти, аби продовжувала працювати шахта номер 9. Керівництво області пообіцяло допомогти в силу своїх можливостей та бути постійно на зв'язку щодо цього питання. Також обговорили питання щодо допомоги сім'ям загиблих героїв.
Дивіться, давайте таким чином, розумієте, по лікарству, зрозуміла ситуація, треба розібратися, я не готовий вам відповісти, чому воно так. А щоб це було по-чесному, я не хочу зустрічі організовувати таким чином, що мені наперед готують питання, і я тут прийшов, і мені зробили теплу ванну, і я знов поїхав. Розумієте, як нічого не знав, так нічого не знаю, розумієте. По реабілітації, ну, розумієте, є дуже багато різних там, скажімо так, програм і меценатів, і допомагають, скажімо так, і наші іноземні партнери. Це просто треба, ну, брати дані людей, які цього потребують, і вже там департаменту охорони здоров'я чи департаменту соцзахисту їх направляти, розумієте?
Така програма точно є, просто треба в конкретно цьому випадку ми уточнимо через Юлію Володимирівну.
Да. Тому це питання вивчимо.
Такі візити до громад будуть систематичними, запевняє очільник області. Адже лише знаючи проблеми зсередини, можна швидко посприяти їх вирішенню. Анна Рарох для новин на часі.